Буча стала символом трагедії та героїзму українського народу. Саме тому народ і вирішив відзначити своїх героїв. Сьогодні канал Т В С по запрошенню Народної ради України, Всеукраїнського козацтва «Єднальна» приїхали на церемонію нагородження голови військової адміністрації Бучанського району Мавлянова Данила. Дякую вам, Надія Іванівна і Олег Вікторович, за те, що ця ініціатива, вона є дуже символічною. Тому що, ну, хто, як не народ, має відзначити тих людей, які не дали і не пропустили ворога, і саме головне зараз роблять все, аби відновити це прекрасне місто. Дякуємо вам.
І вам дякую.
Шановні друзі, я б хотіла, щоб ви знали, хто, хто не знає, що на Україні двадцять два роки тому створена найбільша громадська організація і єдина на Україні, це називається Спілка громадських організацій України. Ми додаткові очі і вуха влади, але серце народу. В інтересах народу розкриваємо владі очі, якщо вони десь щось не добачили. У нас концепція підняти імідж державної влади та зменшити напругу в суспільстві. Тобто ми за те, щоб ну, на покуті, поруч із іконами були ті люди, кого обрав народ. Це і депутати, і президенти, і кого назначили на керівну роботу. Тобто, щоб народу була любов до тих людей, хто керує ними, хто їм допомагає. І таким чином і народ буде щасливим. Данило Бешимович, від, за рішенням правління Народної ради, Президентської ради, нас Олег Вікторович, голова Президентської ради, ініціатива від ваших людей тут з низів, про те, що ви, ну, саме той, на кого так чекала наша знедолена країна, саме той, якого люди чекали. Тому ми вирішили вас нагородити золотою зіркою героя від народу України. Згідно положення, перш за все, це нагороджуються найкращі люди, які є на Україні. Нас от за двадцять два роки нас нагороджено всього триста осіб людей, ну триста одинадцять осіб людей. А тому це, це далеко не багато. Таким чином, такого статусу, як ви, ви нагороджуєтеся вперше. А, тобто перша особа. Ми повідомляємо керівництво, тобто адміністрація президента про це буде знати, ми копії цих всіх документів всі відправимо адміністрацію президента. Що згідно цього положення? Згідно цього положення, якщо у вас прекрасні зами, а вони вам симпатизують, вас поважають, можна назвати вулицю, сквер, парк, може дитячий садик, школу, де ви найбільше прикладете своїх зусиль, можна назвати вашим іменем. Далі, ніхто не має права Якщо ви не захочете, щоб до вас тут заходили з правоохоронних органів, таке інше до вашу садибу. Тобто це все тільки з вашого відома і відома нашої організації. Тобто ніхто не може нічого ні звільнити з роботи, ні нічого зробити без організації Народної Ради. Тому ви наш друг, член Народної Ради. Ми вас вітаємо із цією великою нагородою.
Дякую вам за довіру.
Будете членом нашої організації.
Дякую вам дуже за довіру. Впевнений, що
Я б хотіла, щоб на якомусь першому великому засіданні, щоб ви все-таки побули із цією нагородою, хай всі знають.
повісьте. Дякую.
Данило Вишимович, про Бучу ходять легенди. І Буча вистояла. І ми переможемо. І я, як гетьман України, об'єдную все козацтво, не можу допустити, щоб таке повторилося. Тримайтеся, дякуємо вам.
Ми вам дякуємо.
І нагороджуємо вас орденом медаллю за службу українському народу.
Дякую. Дякую, дякую, дуже дякую.
Те, щоб у вас була сила відбудувати це все.
Так.
Будемо відбудовувати з вашою допомогою, з допомогою наших людей, міжнародних партнерів, президента, будемо відбудовувати це все. Дякую.
Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Всього вам доброго, хай вам Бог допомагає в таких непростих питаннях.
Дякую, дуже дякую.
Я рада, що така прекрасна людина буде в нас списком нагороджений золотою зіркою.
Дуже дякую.
А настоящі козаки завжди герої.
Дуже дякую.